Настільна гра «Чаклунство». Розкладіть карти чаклунства на чотири колоди відповідно до їх значень – нуль, один, два та три. Поруч покладіть колоду з картами «Капелюх відьми» та найдіть в колоді карту «Магічна куля». Роздайте кожному гравцю по одній карті бали. За допомогою лічилочки визначте, хто першим отримує карту «Магічна куля», саме він починає гру. Візьміть усі гральні карти та добре їх перетасуйте. Кожному гравцю роздайте по сім карт, решту покладіть у центр стопкою, малюнком донизу. Гравець, у якого на руках карта «Магічна куля», тягне з колоди одну карту, вона стане козирем. Якщо випала карта зілля, покладіть її під колоду та візьміть наступну карту. Карта зілля не може бути козирем. Гравці уважно розглядають свої картки перед тим, як начаклувати собі кількість перемог у раундах. Раунд перший. Чаклунство. Починаючи з гравця, у якого на руках карта «Магічна куля» і далі за годинниковою стрілкою, кожен гравець заявляє своє чаклунство, тобто скільки раундів, на його думку, він переможе. Наприклад, перший гравець думає, що не виграє жодного раунду, бо у нього слабкі карти. Він бере карту з цифрою нуль. Другий гравець вважає, що виграє три раунди, тому бере картку з цифрою три і так далі. Гра картами з руки. Гравець, у якого на руках карта «Магічна куля», першим відкладає одну ізі своїх карт. Це може бути будь-яка карта, не обов'язково козирна. Після цього всі гравці по черзі відкривають по одній своїй карті з руки. Це має бути карта того самого кольору, що й у першого гравця. Цифра на ній може бути будь-якою. Якщо у когось із гравців немає карти потрібного кольору, він може покласти козирну карту. Якщо ж нічого немає, можна покласти будь-яку іншу карту, але пам'ятайте, перемогти з нею вже не вийде. Якщо у гравця є карта зілля, він може використати її, щоб збільшити свої бали. Наприклад, у гравця є карта щур із цифрою три і карта зілля із цифрою два. Він може викласти обидві карти одночасно, і його загальна сила буде дорівнювати п'яти. Наприклад, перший гравець виклав картку щур із цифрою два, другий картку щур із цифрою один та зілля з цифрою два, а третій – карту іншої масті, яка не є козирем. Отже, виграє гравець номер два, у нього найбільша сума балів серед карт потрібного кольору. Раунд триває доти, доки в одного з гравців не закінчаться всі карти з руки. Гравець номер два, який щойно переміг, забирає всі зіграні карти та кладе їх малюнком догори біля своєї карти чаклунства. Після цього він бере колоду, перемішує її та обирає новий козир. Завершення раунду та підрахунок балів. Щойно в одного з гравців закінчуються всі карти, раунд завершується. Гравці, які перемогли у стількох раундах, скільки начаклували спочатку, дивляться на свою карту чаклунства цифрою. Якщо ви, наприклад, обрали карту з цифрою три і дійсно перемогли три рази, викладете цю карту чаклунства на карту бали з золотими зірочками догори. Це означає вдале чаклунство і позитивні бали. А якщо ви не вгадали, тобто начаклували менше, викладете цю карту зеленими зірочками догори. Це мінус до балів.
Гравець, який здобув найбільшу кількість перемог у раунді, отримує карту «Капелюх відьми». Це відбувається незалежно від того, чи вгадав він свою кількість перемог чи ні. Карту «Капелюх відьми» гравець розміщує на своїй карті бали. Вона приносить додатковий один бал. Початок нового раунду. Розпочинається новий раунд. Усім гравцям знову роздають по сім гральних карт. Карту «Магічна куля» отримує переможець попереднього раунду. Він тягне з колоди нову козирну карту і першим відкриває карту з руки. Далі всі дії повторюються. Гра завершується в одному з двох випадків. Коли всі сім карт капелюхи відьми роздані, або коли в одній із колод чаклунства закінчуються карти. Після цього починається фінальний підрахунок балів. Підрахунок ведеться за зірочками на карті «Бали». Кожна карта чаклунства з золотими зірочками – це плюс до балів. Наприклад, ви обрали карту з цифрою три і справді виграли три раунди, тому отримуєте три бали. Якщо ж ви не виграли і карта лежить зеленими зірочками догори, це мінус. Наприклад, мінус два бали, якщо там цифра два. Кожна карта капелюхи відьми додає плюс один бал.